Вітаю! Ви на каналі GoProkat, і сьогодні ми розберемо найактуальніше питання, так би мовити, на часі – як обрати зарядну станцію. Зараз на ринку існує багато моделей, але як не заплутатись? Тому ми протестували три популярні моделі від різних виробників – це EcoFlow Delta два Max, Jackery Explorer двісті сорок і GreenKeeper G тисяча п'ятсот. Тож залишайтесь з нами, зарядимо вас сьогодні корисною інформацією. Для початку зазначимо основні параметри у станції. Перше і найголовніше – це ємність у ватт-годинах. Друге – потужність інвертору. Третє – потужність, швидкість зарядки. Простими словами, ємність – це як бак бензину в машині. Чим більше ємність станції, тим довше працюють підключені пристрої, тим більше потреб вона зможе вам заживити. При виборі станції обов'язково слід враховувати навантаження від підключених пристроїв. Наприклад, у мікрохвильовки це тисяча або дві тисячі ват, газовий котел двісті ват, холодильник сто п'ятдесят плюс-мінус двісті ват. Але варто пам'ятати про пусковий струм пристрою. В холодильника він тисяча п'ятсот ват. Відповідно, беручи станцію із маленькою ємністю і підключаючи її до багатопоживних пристроїв, будьте готові до ремонту вашої бази зарядки. Тож перейдемо до самих зарядних станцій. Почнемо з EcoFlow Delta два Max – зірка для дому та активного відпочинку. Ємність два кіловати, а завдяки ка ка де інвертора в дев'яносто відсотків ми маємо близько тисячі вісімсот ватт-годин доступної енергії. Що це означає? Ви можете живити той самий холодильник до дев'яти годин або п'ятнадцять разів зарядити свій ноутбук. Основна родзинка – це швидка зарядка з технологією X-Stream, тобто вона заряджається до вісімдесяти відсотків всього за годину. Додаткові фішки – це можливість заряджатися від сонячних панелей до вісімсот ват. Якщо у вас раптом є кабель-прикурювач, ви можете навіть заживити будь-який прилад потужністю до ста двадцяти ват. Також можна підключити ще одну станцію для подвоєння ємності, в нашому випадку Delta два Max Extra Battery. Чому варто обрати саме її? Ви отримаєте універсальну станцію, яка стане ідеальним рішенням як для вашого дому під час стабільних відключень світла, так і для подорожей. Наступна в черзі Jackery Explorer двісті сорок. Якщо вам потрібна невелика зручна станція, яка легко влізе в рюкзак, це ідеальне рішення. Її ємність двісті сорок ватт-годин, тобто розрахована під базові задачі. Зарядити телефон до двадцяти разів, ноутбук до чотирьох разів, підійде для живлення Wi-Fi. Потужність інвертора двісті ват, пікова чотириста ват, Тобто про чайник можете забути. Зарядка від мережі відбувається близько шести годин, але важливий плюс – також підтримує зарядку від сонячних панелей. Отже, якщо ви шукаєте портативне рішення для коротких подорожей або базового резерву енергії, Jackery – це оптимальний вибір. І остання в черзі нас чекає зарядна станція для тих, хто шукає золотий баланс між потужністю та ціною. Це GreenKeeper G тисяча п'ятсот. Ємність тисяча двісті двадцять вісім ват, потужність інвертора тисяча п'ятсот ват. І це означає, що ви можете підключити потужні пристрої, наприклад, обігрівач або навіть невеликий кондиціонер. Знову ж таки, все залежить від заданих параметрів самих пристроїв. Обов'язково звертайте на це увагу. Унікальні фішки. Час зарядки всього півтори години від мережі. Також може використовуватись як УПС зі швидкістю переключення двадцять мілісекунд, підтримка зарядки від сонячних панелей та інші різноманітні порти від стандартних ю ес бі до потужних Type-C. Вона підходить як для дому, так і для відпочинку на природі. Це середній варіант, який поєднує в собі місткість, потужність і функціональність. Всі вище згадані зарядні станції є в наявності в нашому магазині, а більш детальна інформація знаходиться в описі під цим відео. Залишайте всі питання в коментарях, підписуйтесь, тисніть вподобайки і до зустрічі в наступних відео!